Улас Самчук. Четвертий чоловік. Нарис. Коли професор Крамер підіймався на третій поверх до свого мешкання, то ще від других сходів морщив носа, ніби хто цвьогав по ньому тоненькими батіжками, як той кіт, якому піднесли під ніс собаку. А це ж нічого особливого, чути було лише дико шалений концерт його дітвори, в якому менший пузатий карапуз, що має хутко п'ять місяців, тримав альта, а старша півтрьохлітня Христуня пискливого дисканта, який додавав якогось особливо захоплюючого жару до цього концерту. Все ж глушило час від часу гармонійне контральто, так знайоме йому під час шлюбу з благородною дівчиною купецького походження, з нещисленною ріднею. І що за концерт? Заткати б вуха і втікати від нього в світ за очі. Але, пізнавши вже раз смисл життя, зваливши на плечі його тягар, та щись уже з ним, чи солодко тобі, чи ні, та це ж і не так уже й тяжко. Пара крикунів широкоротих, вередування жінки, що це значить порівняні з вічністю? Та що це за мода була б, коли всі вмирали з цілими нервами? Зуби й нерви – це ж одно. Зуби дзвонять, а нерви грають. Та жінки мають завсігди міцніший цей музичний інструмент. У чоловіка ж псується хутко одне і друге. Нерви від неспокою, а зуби від ціплення. Гех, заціпив, кажуть, зуби. Ха-ха-ха. Та не втім річ. Що ми за люди нерозумні? Каналії, ми от що? Кажемо змисл. Що значить змисл? Ніякого тобі тут змислу, а просто нісенітниця, глупота. Як хочте, непорозуміння. Ха-ха-ха. Дурний же ти он як. Хто зна, може й так. Але я знаю лише, що змисл, напевне, мав би лише той, у кого вийняли б з черепа мізок, випхали б його соломою та пустили б шугати по світі. Може б тут і був змисл, бо він принаймні не знав би, що робить. А тут?
Він утомлений. Тяжке повітря аудиторії, довгі диспути зі студентами над Гегелем та заплутаною теорією випадковостей, над так званим щастям і нещастям у ході історії людства, над твердженнями Букгарта, проковтнули для нього ось увесь той змисл, тим більше, що аудиторія надзвичайно уважно відноситься до розв'язки цих проблем, які, безперечно, грають не останню роль в житті одиниць, а народів і поготів. Домашній концерт, що притомнив був його на хвильку, ущух. Коли він зашкрабав ключем у замку дверей, а відчинивши, побачив, як назустріч йому гонила заплакана дівчинка в убраннячку з оксамиту, а за нею бігла жінка, яка бурно кинулась йому на шию, а він об... А він обертав лише головою, ніби у фризієрні, намагаючись навернути її так, щоб голосні поцілунки по можливості рідше влучали до вуст. Здивувався. Вона завсігди цілує його, та не так страшно. Що з тобою, Льолю, що сталося? Маєш нове вбрання? Запрошення на баль? Дора, Дора, задихалася Льоля, Дора виходить заміж, прислала листа. Стривай, стривай, я прочитаю. Але він пішов через їдальню до свого кабінету, кинув око на сніжно-білий накритий стіл, на якому парувала в тарілках його улюблена сочевична юшка, і це його тішило. Ложки, ножі, видельця, шклянки, серветки струнко нетерпляче очікували, запрошували до столу. Він сів при столі, зняв пенсне, витер його, після знов зняв і ще раз витер кінчиком хусточки до носа, вважаючи, мабуть, що кінчик є найчистішим. Подивився на стіл, на пляшки з чорним пивом, що стояли перед кожним одна, і поволі, ніби розважуючи щось, узявся за ложку, а лівою рукою розгортав каталог. «А я думала, що ти хочеш лист читати», – сказала Льоля і засміялася дрібно-дрібно і лоскотно. «Ти навіть забув і серветку розстелити. Оті книжки. Ти краще, Льолю, перечитай уже мені сама того листа». І став розгортати уважно серветку. «Хочеш, щоб прочитала?» «Ну, звичайно. Справді? Дуже гарно». Льоля взяла конверту, вийняла з неї пучок списаного паперу, з якого вийняла три фотографії, Мужчини з накопиченою чуприною і масляно-солодкою усмішкою, що свідчили про безперечно гарні прикмети його характеру. Молодого хлопця-гімназиста у форменому кашкеті, по останній моді, знятого лише по коліна, що реготався на всю губу, і двох так само реготливих пухлих пан, з нічого собі, ногами, повненьких, дозрілих, у простих перкалевих убраннях. Краща з них була помічена хрестиком, виписаним червоним чорнилом. Неправда, милі фотографії, а це найголовніше. У світі так багато смутного. К чорту його, ми будемо сміятись, вони так кажуть. Та ну їх. Вони зараз перейшли у руки професора, а той подивився на тих пан і зауважив: «Умгу, нічого, нічого, умгу». Та й зараз і відложив, не дивившись більше. Жінка читала. Кохана, неоціненна Льолю, звичайно, тяжко, просто неможливо словами смертних висловити мою величезну радість, що геть розриває мої груди. Льолю, ні, я не можу, я не знаю, я дивуюся до смерти, як це все так дивно, просто чарівно могло статися. Просто вірити не хочеться, уяви, я заручена. Заручена і то з безподібною людиною, з мужчиною, якого рідко бачить світ, якого шукали між мільйонами, якого обожую, якому молюся, якому належу, уся, уся, уся. Що я не прибільшую в оцінці мого Роберта, якого я Бобішом назвала. Варто лише глянути раз, щоби переконатися. Високий, зі свіжим ще одвертим обличчям, з прекрасними божеськими кучерями, які зрідка всівають уже натхненні срібні волосинки, з очима, в які хочеться лиш дивитися й дивитися, і хочеться їх видивити, випити їх хочеться з орбіт, міцно панюче вино з кришталевих келихів. Він сильний, з міцними м'язами і сорокшостилітнім життєвим досвідом, до того, як капля води, подібний до Генгарда Гауптмана, і посідає неабиякий мистецький хист маляра. Малює картини і часто продає їх на численних столичних виставах. Одна думка про посідання такого чоловіка приносить божевільну насолоду.
Професор поворушився. Крім того, він має посаду старшого вчителя у вищій реальній школі і хутко матиме рангу наукового радника, що подобатиметься також і твоєму Ромчикові. Напевно, напевно, муркнув професор. Посідає реальність морг саду з сімдесятьма штуками овочевих дерев і сто двадцятьма кущами різних ягід. Цей садок лежить у дуже догідному місці при шляху за містом, тому має велику вартість. Ще минулого року пропоновано за нього двадцять чотири тисячі, та що Бібіш не згодився, бо ціна його росте з року на рік. Ох, щоб ти лише бачила той садок! Я гуляла там кілька разів, брала сонячні ванни і позувала моєму Бобішові для його найновішої модернової картини «Родина щастя», яку він хоче подарувати мені в день нашого шлюбу. Ах, як тут часом амінюзантно! Син мого Бобіша, що має вісімнадцять літ, є, як і батько, багато обдарованим, гарним і симпатичним хлопцем. Кінчає ось гімназію, студіюватиме право, здобуде докторат і займе зарезервоване для нього дядько місце у фінансовім уряді. А дочки, молодша, зазначена на фотографії хрестиком, моя улюблениця, вийде заміж за гарного, вишуканого мною, дипломованого інженіра, що принесе їй безперечно щастя, а старша готується перейняти посаду секретарки у закладі для психічно хворих у Баварії. Посада, як бачиш, та гарно оплачена і рекомендована моїм добрим знайомим пастором. Словом, усе складається якнайкраще. Ми щасливі всі безмежно, часто проводимо з Бобішем майже цілі двадцять чотири години разом, а як ні, то годинами просиджуємо за безконечними телефонними розмовами. До того ми ходимо на проходи до театру, кав'ярні, кіна, їздимо за містом в наш садок. Бобіш зачарований моїм голосом, а ми часом уряджаємо домашній концерт сольових співів у супроводі роялю на чотири роки, бо він також і грає гарно. Він обіцяв мені дістати сольовий номер при улаштуванні концерту товариством для плекання домашніх звірят, і таким чином я матиму змогу виступати перед широкою публікою столиці.
Мій Бобіш розцвів, як рожа в маю, і цілий день, сидячи у своєму гарному сонячному кабінеті при бюрку, на якому повно картин, співає. Ой, як же я радів майовим днем, солодка дівчина була при тім. Розкішно, божесько, чарівно. Його кімната нагадує Національну галерею, а моя обернеться хутко у крамницю малярського мистецтва. Це безподібно все. Льолю, Льолю, коли б ти бачила мене? Ні, остаточно я переконана тепер і твердо вірю в силу випадку. Пригадуєш ти наші сперечання на цю тему, коли ти казала, що щастя залежить від самого себе, а я твердила, що від випадку. Пам'ятаєш? А чи пам'ятаєш, як чотири роки тому я писала тобі з Копенгаги про ту дівчину, яку випадково пізнала в тому самому готелі, де я перебувала тоді? Чи подумаєш ти, що це була теперішня моя улюблена насербиця, дочка мого коханого Бобіша? А він же тоді ще мав жінку, яка хворіла двадцять літ. Бідний, нещасний, що мусив він перенести на протязі такого довгого часу з хворою жінкою. Може, я матиму щастя надолужити йому втрачене. Мушу тебе ще повідомити, що в моєму мешканні відігралась недавно велика драма чи навіть скорше трагедія. Перед тижнем я здала свої три кімнати в найми одній російській родині. Це були дуже порядні, благородні люди, зубний лікар з дружиною, без дітей, спокійні й добрі. Та по трьох днях їх перебування в моєму мешканню раптом, уяви, вмирає серед ночі чоловік на удар серця. Боже, що тут за буря щинилася, біганина, стукотня, крик, безперервне дзюрчання телефону. Найкращі лікарські сили зігналися, та усі зусилля були даремні. Прибита горем жінка зовсім зомліла, і коли відійшли лікарі, ніхто не турбувався покійником. Я мусила сама обмити його, нарядити, закрити очі, в руку букети квіток уложити і взагалі зробити все, що може зробити в такому випадку добрий християнин своєму ближньому.
Як рано найшло повне мешкання різних рідних і знайомих покійного, і моє мешкання стало подібне до ярмарку, де крутилось увесь час від тридцяти до сорока осіб, так що я не почувалась господиною власного дому. Та ще гірше тепер. Позовстала водиця справляє мені чимало клопоту, бо залишилася вона в мене на шиї, без жодних засобів до прожиття. Чим заплатить вона мені помешкання? Це ще гаразд, що я взяла гроші за три місяці наперед, а то не знаю, що б я тепер робила. А через три місяці щось подумаю. Прийняла їх на лихо собі. Це все кинуло чорну пляму на наш сніжно-білий життєвий килим, та маю надію, що з бігом часу вона злиняє, і ми заживемо знову щастю, радости, добробуті і безтурботності. От і тепер я збираюся до мого гаряче коханого Бобіша, де ми гратимемо у чотири руки Штраусового вальса розцвітають у пратері дерева. Як це буде гарно! Я не маю більше слів, щоб висловити свій захват, своє кохання до нього. Я горю вся. Мені переймає гарячка від однієї думки про зустріч з ним. Я тремчу від уяви зустріти його чарівний погляд. Серце палає і б'ється, ніби мені не тридцять п'ять, а шістнадцять літ. Та повір, що й в шістнадцять я не пережила нічого подібного. Була значно розважнішою у таких справах, а тепер я забулася, забулась. Мені хочеться не знати нічого, не чути, не бачити, лише відчувати його, ласкати його, дивитися в його очі і чути гаряче його дихання. Одним словом, я забулась у сні солодкого щастя. Навіть сотої частини не сказала того, що хотілося сказати, не маю для цього більше слів, але в кожному разі прошу тебе і всіх коханих рідних зрозуміти мене, відчути моє щастя, пережити його зі мною, а я тим часом залишаюся сердечно віддана всім, всім, всім і щирим привітом безконечно цілую тебе і всіх рідних. Ваша Дора.
Це вже все? Спитав професор. Одну хвилинку, ще постскриптум. Забула сказати, що вінчання наше відбудеться в листопаді цього року у церкві святого Юрія при скромній, але затишній обстанові, у товаристві найближчих, переважно його рідних і знайомих. Шлюбну подорож таким чином мусимо зробити уже цих ферій. Та це не важне. Професор заворушився, неначе хотів щось промовити, та жінка знов перебила. Мій милий, це ще не все. На окремому листочку було дрібно написано. Прошу тебе, Льолю, передай цей лист ще Путі, Лізі, Зюзі і Вальтерові. Дай прочитати кузинам Греті, Маргариті і Льоті. Передай до Лірів, до фон Вімерів, нашої старенької тіточки Калюби не забудь. Перешли до Кельну Крамерам і попроси, щоб там ті передали його на оцелоз до пастора та безумовно перечитай його своєму дорогому Ромчикові, що безперечно справить йому приємність. Мій Бобі ж дуже хотів би пізнати такого заслуженого професора, яким є твій Ромчик, бо він і сам хутко здобуде професорське звання. Вона скінчила і сяючими очима чекала слів захоплення. Професор підніс очі від столу і промовив з переконанням. Тяжкий, тернистий шлях пройшла ця жінка. Не радіти тут треба, а плакати. Не варті мужчини великої любови жінок, не вміють цінити її. Чи ж це можливо, щоб ті каналії, ті грубі потвори, бездушні боввани так легковажили найкращими скарбами ніжної жіночої душі і серця? Нікчемний, дрібний рід, нещасна страдниця. Не хочеться вірити, щоб така жінка мала оце четвертого чоловіка. Четвертий чоловік. Два втекло, третій нагло помер, а четвертий. Та хто його знає, зіпсується і цей. Він глибоко зітхнув, зняв ще раз пенсне, старанно витер кінчиком носової хустинки шкелка, насадив знов на ніс і з якоюсь особливою увагою, з ясним виразом глибокого спочуття у вогких очах почав сьорбати прохололу улюблену юшку.